Я не знаю, зроби щось.
Посічені кінчики знову стригти – це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з провів формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування. Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас. Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Запитуйте в аптеках «Аптека доброго дня» та 1 СА Аптека. Капсули Долгіт Антиневро зі знижкою 20%.
Ти диви, на Київстар контракт знижка 20% на плату за тариф аж на 4 місяці.
Так чого ти ще не перейшов?
Та я не знаю, це ж контракт.
Ага. А ще це дві суперсили на вибір, захищений номер та можливість відстрочувати платіж.
Знову розмовляєш з котом?
Усі переваги Київстар Контракт зі знижкою 20% на 4 місяці. Переходьте в додатку «Мій Київстар».
Життя без алергії – це лепсько. Але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B iO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B iO видаляє до 100% більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B iO – наша найсучасніша технологія.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від опіків.
Пантестин Дарниця сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум. Запалюй поглядом із новою тушшю Firework від Maybelline New York. Гнучка хвиляста щіточка для феєричного об'єму, подовження та підкручення вій. Трансформуй вії на 360 градусів з новою тушшю Firework від номер 1 бренду декоративної косметики в Україні.
Я б одягла м'який мох величного лісу, зграю птахів або, можливо, цей момент. Життя вдягни у те, що цінне. Answer UA. Premium Fashion Brands.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante, sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Традиція з 1906 року, що має німецьку досконалість. Історія майстерності.
Як я замотався.
А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу?
Оце так улимонуло.
Ага.
Було і буде. 1906 року в Німеччині виникла традиція, яку майстри своєї справи шанують і сьогодні. Традиції німецької майстерності.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Забронюй час на ульотні проекти.
Часу на балачки немає, тому сідай.
Улюблені серіали CSI «Місце злочину» повернулись.
Щоб життя не здавалося нудним, треба його повернути.
ОЦЕ ТБ. Вмикай і не перемикай.
Рятувати життя, ризикуючи власним – це їхня щоденна робота.
Командир, сюди! Відкривай ворота! Швидко!
Виклик 3 з понеділка по четвер о 8 вечора. Прем'єра на ICTV 2.
Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.